Я зараз знаходжусь біля найбільш спеціалізованого йога-центру Західної України. Відкриття його стало бажаним об'єктом мрій багатьох людей. Саме тут ми сьогодні і побуваємо.
Kicking me under the table. I'm trying, will somebody make us shut up about it? Can we settle down, please?
Вітаю вас, Юрій.
Вам вітання.
У мене таке запитання. Багато побутує, побутує думок, що таке йога, чи це секта, чи це наука, чи це фітнес, чи це спорт, що це?
Знаємо, знаємо такі думки, часто ми з ними боремося, особливо із сектою і так далі. Проводимо різні акції. Що таке йога? Йога – це практика, передусім практика, і потрібно розуміти, так? Має, звісно, свою філософську складову, але йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, один відсоток теорії, приблизно так. І що можна про йогу сказати? Це дисципліна, ну є різні підходи в йозі, так? Різні методи. На Заході більш популярна так звана хатха-йога, робота з тілом. Вона тим хороша, що вона вирішує, по суті, насущні проблеми людей, так? Тому що є багато проблем сучасної людини. Це сидяча робота, це стресогенність, це потрібно рухатися. І, власне, через пізнання тіла, через роботу із кінестетикою, відчуттями тіла, найбільше на Заході люди пізнають систему йоги. Якщо взяти духовне, мабуть, найбільш доступно буде подати, що йога – це є можливість досягнення цілісності людини. Цілісність на рівні тіла, на рівні психології передусім. Так? Дуже часто ми роз'єднані, наше тілесне і психологічне, і ми розуміємо, в принципі, що багато наших проблем на рівні тіла з'являються, психосоматичних проблем через розлади психіки. І впливаючи на тіло, ми автоматично впливаємо на психіку, впливаючи на психіку, ми автоматично впливаємо на тіло. І, в принципі, йога – це є ось цей зв'язок, тісний взаємозв'язок розуміння на рівні тілесності, на рівні психології.
Чим ви відрізняєтесь від інших фітнес-клубів? Чому йога з кожним днем стає все більше і більше популярною?
Ну, знаєте, тут можна просто себе якось хвалити. Це людей потрібно питатися, чим ми відрізняємося. Ну, от ми стараємося бути щирими з людьми, мабуть, цим. Тобто ми справді займаємося йогою як системою, яка є частиною нашого життя, а не бізнесу чи справи. Тобто це є наше життя, і ми просто стараємося частину передати людям.
Чому е, так багато, е, скажімо, нещасливих людей? Що для них можете сказати, які відчувають себе нещасливими?
Нещасливі. Основна при-, е, причина нещастя – це великий відрив від між можливостями і е, бажаннями.
Якщо наші можливості будуть ем, більші, ніж наші бажання, ми будемо щасливі. Приблизно так.
А якщо навпаки?
Нещастя, гарантовано.
Що для вас йога? Є якісь позитивні зміни в собі?
В цій школі я займаюся вже, мабуть, більше року. А, йогою я дуже задоволена і всім завжди раджу, тому що йога це, ну, для мене це не тільки якесь покращення фізичного мого стану, це так само і духовні зміни.
Що для мене йога? Йога для мене – це життя. Зміни є, звичайно. Я більш підтягнута стала, здоровішою, а, маю надію, <laughs> красивішою.
Піднесення настрою, от, е, приємна втома. Це все, я думаю, варте того, щоб сюди приходити.
Перш за все, для мене це гармонія, як і духовна, так і фізична. Е, Мені подобається, що тут викладають йогу не тільки як ем, зі сторони е, морального, тобто духовного аспекту, так само і фізичне навантаження, що на даний момент, ну, кожній людині, мені здається, потрібно воно.
Після такого насиченого кожен раз там дня ти тут знаходиш якийсь такий спокій, стараєшся все залишити позаду, якісь такі тривоги і переживання, і, і просто себе воно врівноважує, себе дуже добре почуваєш, стараєшся перенести цю гармонію в свою сім'ю, на свою роботу, для своїх друзів.